З травня 2025 року в Україні офіційно набрали чинності нові правила проходження військово-лікарської комісії. Міністерство оборони затвердило нову редакцію положення про ВЛК в ЗСУ, яке вже вплинуло на порядок мобілізації, документообігу, терміни розгляду справ та процедуру отримання рішень. Вітаю, друзі! З вами адвокат Олег Туєв. У цьому відео детально розберемо, як тепер працює ВЛК і що змінилося з травня 2025 року, які нові електронні сервіси впроваджено: реєстр оберіг, електронний кабінет ВЛК, як саме захистити свої права при проходженні ВЛК. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливі оновлення з теми мобілізації, військового обліку та правової допомоги. Дивіться до кінця та збережіть, щоб не втратити важливу інформацію. А зараз до суті питання, що саме змінилося у проходженні ВЛК. Перше. Нововведення в документообігу. На перший погляд, революція в паперовій бюрократії. Тепер автоматизація передачі даних. Якщо постанова ВЛК не потребує затвердження вищою інстанцією, вона автоматично надсилається до реєстру оберіг. Паперові документи для ТЦК більше не друкуються за винятком карток обстеження та супровідних документів. Це має зменшити кількість паперової тяганини. Паперовий пакет повертають лише з медичною карткою та супровідними документами. Для військовослужбовців ВЛК друкує та надсилає дві копії постанови, що теоретично спрощує процес для військових частин. Якщо рішення ВЛК не потребує затвердження, передача документів здійснюється через електронний кабінет ВЛК. Жорсткі терміни. Паперові документи комісії передаються на вищий рівень не пізніше наступного дня після завершення медогляду. Це скорочує строки, але чи все так гладко? Цифровізація – це крок вперед, але система оберіг уже не раз викликала питання щодо стабільності роботи. Чи готові всі ВЛК до такого швидкого переходу? Досвід попередніх реформ показує, що технічні збої та нестача підготовки персоналу можуть ускладнити процес. Крім того, постає питання, чи не стануть електронні системи новим джерелом помилок через людський фактор. Друге. Терміни перевірки документів. Прискорили, але що з якістю? Нові правила встановлюють чіткі дедлайни для обробки документів. 5 днів на перевірку. ВЛК має перевіряти документи не довше 5 днів із моменту їх отримання. Наступний день для передачі. Документи про непридатність, якщо вони без помилок, передаються до штатної ВЛК не пізніше наступного дня після перевірки. Автоматична передача до реєстру. Якщо перевірка проходить на рівні штатної ВЛК, електронний документ і протокол автоматично надсилаються до оберіг, а паперові копії засвідчуються печаткою та передаються до ТЦК. Два примірники для військовозобов'язаних, 4 для військовослужбовців.
Ці зміни покликані прискорити процес, але п'ятиденний термін може бути амбітним. В умовах війни, коли медичні установи перевантажені, а персонал працює на межі можливостей, чи не призведе це до поспішних рішень? Помилки у висновках ВЛК можуть коштувати людям здоров'я чи навіть життя. Третє. Отримання рішення ВЛК. Швидше, але з нюансами. Зміни торкнулися і процесу видачі рішень. Якщо рішення не потребує затвердження, особа може забрати його в день затвердження у тому ж медзакладі. Якщо потрібно затвердження, ТЦК сам друкує документ із постановою, засвідчує його печаткою та видає разом із протоколом громадянину. З одного боку, це покращення, з іншого, чи готові ТЦК до додаткового навантаження. Раніше ми бачили черги та затримки через нестачу ресурсів у ТЦК. Чи не стане друк документів ще одним вузьким місцем у системі? Що це означає для військовозобов'язаних? Для громадян ці зміни можуть означати швидший доступ до рішень ВЛК, що важливо для тих, хто чекає на відстрочку чи звільнення від служби. Проходження ВЛК стане швидшим, але водночас більш формалізованим. Немає права на помилку у документах. Будь-яка похибка може загальмувати процедуру. Окремо варто згадати, що до 5 червня 2025 року особи, визнані раніше обмежено придатними, мали пройти повторну ВЛК. Ті, хто не встиг, ризикують бути оголошеними в так званий розшук і оштрафованими на 17 тисяч гривень. Це додає стресу та невизначеності. Висновок: що робити зараз? Уважно готуйтесь до проходження ВЛК. Зберігайте всі медичні довідки, епікризи, заключення фахівців. Попросіть копії усіх рішень, навіть якщо документи передаються електронно. Якщо бачите порушення, робіть письмові звернення до керівництва ТЦК та Міністерства оборони України. У разі потреби звертайтеся до адвоката, який спеціалізується на військовому праві. А що думаєте ви? Чи допоможуть ці зміни зробити ВЛК ефективнішою, чи це лише чергова обіцянка, яка потоне в бюрократії? Діліться думками в коментарях і обов'язково пишіть, чи вже проходили ВЛК за новими правилами і що думаєте про ці зміни. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб не пропустити нові розбори законів. На все добре!